З цього приводу готові зібратися в вигляді разом з комісією з питань освіти і науки і розглянути це питання. І в мене наполягання до розподілу бюджетних коштів залишків включити в порядок денний це питання по школі мистецтв. Дякую.
Ви готові дати по школі мистецтв? Включіть мікрофон Шаргей, будь ласка.
Програма розроблена, програма е, знаходилася до вчорашнього дня в управлінні фінансів, і висновок управління фінансів е, такий, який потребує хоча б консультації, Олексію Петровичу, і з вами, і з цими. Програма в основному готова, єдине, що вона не оформлена через те, що є певні пропозиції управління фінансів. Якщо це, наприклад, на наступне пленарне засідання, то ми це дотягнемо.
Е, Пропоную тоді включити в порядок денний пропозицію е, Степана Барни, але вона...
До змін до бюджету.
Прошу?
До змін пунктів, до змін до бюджету.
До звіту. А що воно має до звіту? Це окрема програма йде, Степан Степанович.
Шановні колеги, я поясню.
Будь ласка. Барну включіть, будь ласка.
Шанов, шановні колеги, якщо немає чіткого розуміння, яка складається історія школи Тернопільської обласної експериментальної школою мистецтв. Сьогодні профінансована фактично школа недофінансована в цьому році на півтора мільйона гривень. Якщо не буде прийнята програма і згідно тих е, залишків, котрі з минулого року не буде профінансовано цих півтора мільйона гривень, то школа з першого вересня не буде фінансована. Але я вам скажу наступне, що я зустрічався із навчальним колективом, учнівським, вчительським колективом цієї школи. першого вересня вони все рівно вийдуть на роботу, незалежно від того, чи будуть кошти на її оплату, які заробітну плати, але спочатку відбудеться оголошення.